Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот з найкращими ріплейчками та динамічними, звичайно ж таки, World of Tanks. Сьогодні дивимося один з них на 122 TM. Китайський преміумний танк 8 рівня. Ну, скажу я вам, досить непогана гармата, тільки дуже довге КД, але це згодом. Сьогодні ми граємо на мапі летовища за кермом нашого 122 TM. Сьогодні грає гравець з ніком Шавн. Так, і, як я вже і сказав, зараз трішечки поговоримо про нашу гармату. Досить цікава у нас гармата, як для середнього танка 8 рівня. І так, у нас тут 400 середньої разової шкоди за постріл та 233 мм бронепробиття. Зараз кажу я за стандартні підкаліберні снаряди, які літають зі швидкістю 1368 метрів за секунду. І голдові у нас тут ідуть кумулятиви під другим слотом нашого автора реплею в кількості 7 штук, бачимо у нього, так, теж середньої шкоди 400 за постріл та 299 мм бронепробиття. Трішечки повільно літають наші кумулятивні снаряди 907 метрів за секунду. Та залишаються в нас осколково-фугасні снаряди, 4 штуки возить наш автор реплею, 515 середньої разової шкоди за постріл та 62 мм бронепробиття. 722 метри за секунду літають наші осколково-фугасні снаряди. І так, бачимо, ми вже програємо 0-2 рахунок на 1000 по хітпойнтам. І зараз ми просто розминаємося по Ягдтигру. Нас кидає всередину списка, нас кидає до 7 та 9 рівнів. У нас, як я вже сказав, преміумний танк 8 рівня. До речі, на цей танк був раніше марафон кілька років тому, тож можна було його вибити безплатно. Ще й з цим 3D-стилем, який зараз у нашого автора реплею. І так, хочу трішечки поговорити про сам 122 TM. Звичайно, він у мене в ангарі є. В свій час, як я вже сказав, за марафон я його вибив. Звичайно, з цим стилем. Так, виїжджаємо на Ягдтигра і пробиваємо 416 хітпойнтів. Дуже чудово ми його пробиваємо стандартним підкаліберним снарядом. Просто в НЛД. 2-3 рахунок, і, як я вже сказав, трішечки поговоримо про цей танк. Трішечки болісна тема. У нього немає ДПМ від слова зовсім. В нього, якщо повністю розкачати на боновому спорядженні, повністю абсолютно розкочегарити нашу перезарядку, у нас буде 13,5 секунд перезарядка на повному абсолютно фарші з допайком. Тож я вважаю, це один з найслабших ДПМів в грі. Наприклад, взяти Т-44, звичайний прокачуваний танк, Савок СССРівський, звичайно, я кажу, 8 рівня, наш однокласник, у нього буде 240 чи 250 середньої шкоди за постріл, і в нього буде перезарядка в районі 6 секунд, що у нас набагато більший ДПМ Т-44, наприклад, ніж у нашого 122 TM. Так, у нас більше пробиття, разова шкода більша, але ну, кожному своє. Звичайно, на цьому танку не можна тримати якісь рекордні показники по завданій шкоді. Я кажу зараз про середню шкоду на цьому танку, бо тому що ну, він з цього бою, наприклад, тут він нікуди не встигає. Навіть турбіну сюди поставити, це важкий танк, по суті.
Ну, але сьогодні нашому автору реплею вдалося, звичайно, привернути мою увагу, зробити рекорд за кілька патчів, це точно, який іменно я, звичайно, казати не буду. І зараз будемо дивитися, як буде розчехляти наш автор реплею сьогоднішніх ворогів. Так, на мінімапі я бачу вже противники Тигр другий вже під'їжджає до нас, наш автореплей його не бачить. Як Пантера приїжджає, зараз хоче забрати Т-20, а середнього танка, чомусь він не падає в притул, щоб його забрати. Ну, але це вже таке. Е50 їде, зводимося і пробиваємо дуже чудово 429 хітпонтів. На підкаті беремо Е50, це топовий ворожий танк 9 рівня, тож треба його, подивіться, він вже нічого не боїться, просто заїжджає нашим противникам з тилу. Так і треба, звичайно, просідати його по хітпойнтам. Звичайно, він нас не пробиває дуже чудово, 390 разовою заблокованою бронею нашою. Так і не опускається гармата. Звичайно, як я і сказав, ще дуже величезний мінус у цього 122 ТМ. У нього гармата не опускається від слова зовсім. Так, зараз тут в жопу пробиваємо на 361 хітпойнт. Так і не помітив, хто це нам дає, нам в жопу присилає Т-20, наша як Пантера зараз розминається з Т-20, він нам все одно присилає пайку в жопу на відстані. От, дивіться, Т-20 ще забирає як Пантеру нашу. Боже, що робиться в цьому бою, ви тільки подивіться. Т-20 не тільки виживає, ще й забирає як Пантеру нашу фуловий танк наш забирає. Він був, я вам нагадую, Т-20 ворожий, він був шотний на один постріл. Не знаю, як умудрився наша, як Пантера наша умудрилася злитися фулова шотному Т-20. Подивимося, що буде далі. У нас вже понад 3000 настріляного. Наш ТНХ падає на Е50, швидше за все він хоче його зараз зажати. Так, і боїться нашого триплей виїжджати, бо тому що тут противники зараз будуть виїжджати просто скопом на нас. Тут уже бачимо, Шкода Т-50 заїжджає вже просто до нашої бази. Т-20, швидше за все, теж зараз буде заїжджати до нього. Так, їдемо забирати Е50-го. Беремо його на автоприціл, не спішить наш автореплей, хоче в бортик пробити його на 100%, так і забирає 23 хітпойнти. І що робить наш автореплею? Їде в сторону своєї бази. Тут три противники як мінімум світилися, наш Бурасик, невідомо, що він там робить. В квадраті Б6. Що він там робить, не знаю, можливо, його звідти не пускають, можливо, його там заблокували, хто зна. Ну що ж, а ми їдемо до своєї бази. Бачимо, один противник стоїть на захопленні нашої бази. І ми залишаємося вдвох з Бурасиком нашим, який зараз, по суті, нічого не впливає жодною каплею на цей бій. Просто його там зажали. Зараз СМВ противника, швидше за все, буде забирати нашого Бурасика. У нього там броня досить непогана. І зараз будемо дивитися, як буде розвиватися цей непростий бій. Шкода Т-50, знаходимо його на захопленні бази, 379 хітпонтів, пробиваємо та збиваємо 47 очок захоплення нашої бази, звичайно, так. І знаходимо тут Т-20. Щось мені підказує, що Т-20 якийсь статист, бо тому що він грає тільки, по суті, на голдових підкаліберних снарядах. І, звичайно, наш автореплей його зараз забирає. Шкода Т-50 в'їжджає на нас, так і зараз можуть бути дуже величезні проблеми. Він наш, я не зрозумів, в нього, швидше за все, циклічна гармата, у нього немає барабана на 3 постріла, по 320, оце стокова гармата, швидше за все, у Шкоди Т-50. Дуже чудово, що у нього немає, як я вже сказав ще раз, немає барабану, бо тому що у нас були дуже величезні проблеми. І ми його забираємо, дуже чудово, 4743 завданої шкоди у нас вже в кишені. І ми тим часом залишалися одні проти 5 танків. Не помітив, хто забрав з противників нашого останнього союзника на Бурасику, який був там зажатий. Швидше за все, це був СМВ. Можливо, у нього 3 фраги на рахунку, у ворожого, я зараз кажу. Звичайно, бо ми зараз залишаємося одні проти 4 танків. Black Prince, СМВ, КР Нарбон та Об'єкт 703 варіант 2. Знаходимо КР Нарбона біля нашої бази, звичайно, ми йому прописуємо пайку на 377 хітпонтів. У нас вже понад 5000 настріляного. І бачимо на хітпонти на команду 2404 на команду противника. Так, СМВшку дуже чудово ми її забираємо, це дуже і дуже небезпечний танк, як і КР Нарбон. Звичайно, швидше за все, щось йому там бракує, можливо, у нього дві лівих руки, чому він стоїть, не знаю, можливо, це просто якийсь гравець, який зареєструвався тільки в грі, не знаю, можливо, бот. Невідомо, що він зараз робить. Ні, все ж таки він не бот, тому що він просто від нас тікає. Бот просто на нас їхав би, або просто стояв на місці і не рухався. Ну, від'їжджає, зараз швидше за все будемо об'їжджати КР Нарбона. Треба його, звичайно, забирати, поки об'єкт 703 та Black Prince не приїхали до нас, бо тому що три противники зараз прийдуть впритул до нас і просто нас будуть забирати кількістю. Погано трішечки, що КР Нарбон нас підсвічує, він знає, куди ми їдемо. Так, і зараз будемо заїжджати з іншої сторони, бо тому що він знайшов собі таке укромне місцечко. Зараз він нас буде танкувати, швидше за все, але з іншої сторони заїжджаємо, він від нас тікає, звичайно. І ми в бортик йому присилаємо і отримуємо, звичайно, від об'єкта 703 варіант 2. Ви знаєте, у нього двохстволка, у нього ще один снарядик був, як мінімум, ну, принаймні мені так здається. Там 5 секунд між пострілами, між снарядами, якщо я не помиляюся, звичайно. Так, і подивіться, у нас уже майже 6 тисяч настріляного, залишається об'єкт 703, варіант 2, він шотний, швидше за все для нас, і хтось стоїть на захопленні бази. Невідомо, чи це був об'єкт 703 варіант 2, чи це вже приїжджає Black Prince. Їдемо в сторону об'єкта 703, варіант 2, звичайно, і 1700 хітпонтів на команду, швидше за все, Black Prince фуловий. Так, і знаходимо об'єкта 703 варіант 2, і, звичайно, ми не влучаємо. Снарядик падає трішечки в землю.
Так, і як я вже сказав, Black Prince теж тут стоїть на захопленні бази. Трішечки неприємна ситуація. Зараз Black Prince розряджається, намагається наш автореплей знайти якийсь простріл. Треба забирати, звичайно, об'єкта 703, їдемо і забираємо 269 хітпойнтів. Київ. Залишаємося один на один з Black Prince. Ну, подивіться, у нього немає у Black Prince жодного стилю, ні, звичайно, 2D, ні 3D стилю зовсім нічого немає. Швидше за все, ви здогадуєтеся, що це за гравець, можливо, навіть і бот. Він навіть і не рухається. Це можна сказати таки, що це бонус-код для нашого автора реплею. У нас вже 8 фрагів на нашому рахунку, це як мінімум медаль Редлі Уолтерса, але ми обов'язково ще подивимося після бойовій статистиці. Бачили, куди снаряд подівся? Так, я теж не помітив, куди він подівся, він просто зник. <laughs> Звичайно, стріляли ми в Black Prince, снарядик зник. Просто зникає. Ну, нічого, другим пострілом даємо на 363 хітпойнти. Звичайно, ефективність нашого автора реплею в цьому бою на висоті. Скільки ми разів збивали свою базу, дуже багато очок. І, звичайно, ми добираємо Блека Принца. Не дивлячись на те, що це Колобанов, у нас тут понад 7000 завданої шкоди, 9 фрагів та 2125 чистого досвіду. Це рекорд на 122 tm. Спробуй стільки настріляти. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.